Новинка планшету від Blackview Link вісім має класні параметри, відносно недорогу ціну від вісім тисяч двісті. Є шість тисяч двісті п'ятдесят шість і дванадцять тисяч двісті п'ятдесят шість по пам'яті. шість тисяч двісті п'ятдесят шість буде вісім тисяч двісті коштувати, там де дванадцять оперативки дев'ять тисяч триста. Дисплей майже тринадцять дюймів, гром, гучні стереодинаміки. Одразу є чохол в комплекту, бездротова клавіатура. Бездротова клавіатура, до речі, дуже класна, тонка, по Bluetooth конектиться, немає, тільки треба наліпки на українську мову купити, наліпити, щоб було зручно. Е, можна навчатися, до речі, буде дуже зручно. Захисне скло також в комплекті, так запаковано, прикольно, гарної якості. Навушники поклали, стилус і зарядний пристрій. І ще бонусом поклали також мишку. Мишка тут на батареї, батарейки, я думаю, в комплекті, да, батарейок в комплекті немає, але мишка така по якості доволі приємна. Так що, кого цікавлять, вони доступні до замовлення в двох пам'ятях оперативних. Кому цікаво, пишіть.